Агов, у цьому випуску на вас чекає TeenUp проти Honeywood. Чому TeenUp не може стояти поряд із проектом Honeywood? Добрий день, друзі, ми із України, радо вітаю вас на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш дружелюбний та просто неповторний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2E Games Honeywood проти TeenUp. Яку гру обереш саме ти? Ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це Honeywood. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає нас, коли ми перейдемо на дану платформу. Спочатку я не вірив власним очам, але все-таки я спробував, і це виявилося саме так. А як можна це зробити? Все дуже просто, тобто заробити. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okis, Dalstar та інші. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це TeenUp. Резюме. Швидке зростання блокчейну та краудфандингу з другої половини 2020 року стало джерелом неймовірне натхнення для людей у всьому світі. Той факт, що блокчейн-індустрія знаходиться на початку років свого розвитку, ринок побачив деякі новаторські результати від трендів криптовалюти. Навіть з деякою інтенсивною негативною реакцією на краундфандинг платформах на традиційному ринку визначення криптовалюти громадськістю стало великим проривом для криптоінвесторів. Безсумнівно, ми є частиною цифрової ери. Відбулася різка зміна в спосіб обробки інформації та спілкування за останні кілька десятиліть. Це цілком природно, що зараз ми прагнемо революціонізувати спосіб нашої повсякденної діяльності. Криптографія була успішно давати такі платформи, які допомагають нам робити наш світ кращим. За зміцнення бізнесу електронної комерції, зниження ризику шахрайства хакерів і шахрайства. Міжнародні транзакції, покращення процесу грошових переказів та надання нових повноважень, безпеку та конфіденційність для мас свого цифрового багатства. TeenUp – опис місії. TeenUp має намір зробити революцію в динаміці технології блокчейн. Компанія добре обізнана у своїй меті спростити дуже густо сформульований кодекс поведінки в законодавством. TeenUp бачення. TeenUp вірить, що зміни мають власну силу, двері, які відкрили блокчейн. Порівняння Honeywood та TeenUp. Ви можете з TeenUp ознайомитись більше після перегляду даного відео. TeenUp – це гра жанру P2P, котра власне непогана і в неї є дуже класне бачення, дуже класна місія та погляди. Однозначно. Але все-таки Honeywood вібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього за 5 хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розмовних навичок та інші аспекти.
Якщо порівняти ігрові процеси, також графік, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу. І підсумок такий. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його з даною перемогою і зустрінемося в наступному випуску. Всіх люблю, бувайте!